Вітаю, друзі, вас на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І сьогодні у нас у продаж залітає дійсно робоча кобилка Opel Vivaro. Шикарна, шикарна комерція для вас. Автомобіль був випущений у 2013 році. На даний момент ця автівка проїхала чесних та перевірених 230 тисяч кілометрів. Під капотом двохлітровий дизельний двигунчик, хороший невибагливий двигунчик на цепку. Чому ж він досить хороший є? Тому що його розробляло аж три компанії: це Opel, Renault та Nissan. Також, що важливо, досить великий ресурс у цього двигуна, який становить понад 500 тисяч кілометрів, а то й більше. І все залежить від, звісно ж, ставлення до автомобіля. Також, що є важливим, це автомобіль на механічній шестиступеневій коробці передач. Зачасту ці автомобілі і обирають на механіці, тому що вона є довговічною, вона є, звісно ж, не такою проблемною. Ну що ж, основну інформацію щодо цього автомобіля я вам розказав. Зараз ми візуально будемо оглядати цю автівку, але перед цим я вам нагадаю про наші Telegram та Viber канали, у яких ми автомобілі публікуємо у вигляді фотографій. Багато-багато в нас різноманітних автомобілів є для вас, друзі, і вони всі опубліковані у цих каналах. Ну що ж, візуальний огляд автівки ми розпочинаємо з задньої частини автомобіля. Трішки, трішки не по типу, завжди розпочинаємо з передньої частини, але якщо ми вже й тут, то розпочинаємо з задньої. Задня частина автомобіля виглядає масивною, тому що вона і є масивною. Оптика, звісно ж, без пошкоджень, без запотівань, без тріщин. Що одна, що друга також, що важливо, є задні парктроніки та, звісно ж, фаркоп з розеткою. Можливо, вам не буде вистачати місця у багажнику цього автомобіля. Є фаркоп, можна причепити причеп та перевозити ще і ще більше вантажу. Всі шильдики на місцях, що Vivaro, що Opel. А ми рухаємось далі, оглядаємо зараз собі ліву частину автівки. Також ніяких дефектів, звісно ж, немає. Є ось такі накладки по кузову автівки, аби ви не пошкодили свій автомобіль. Дзеркальце заднього виду та й праве дзеркальце заднього виду також без дефектів, у хорошому, гарному доглянутому стані. Ось такі диски на колесах, стоїть літня гума. Досить і досить ще хороша гума на цьому автомобілі. Також передня частина без дефектів, у гарному доглянутому стані. Оптика здоровезна, друзі, оптика, без запотівань, без тріщин, без будь-яких дефектів. Також присутні понизу автівки противотуманні фари. Оглядаємо лобове скло, також без дефектів, присутні датчики дощу та світла. Надаю зразу VIN-код, можете перевіряти цей автомобіль на різноманітних сайтах та на різноманітних сервісах. Можете удостовіритися в тому, що ми говоримо лише правду щодо наших автівок. Також зараз оглянемо собі праву сторону автівки. Ось так вона виглядає. Також ніяких дефектів тут немає, все у гарному доглянутому стані.
Зачасту люди шукають собі доглянуті надійні автівки. І це одна із них, друзі. Ну що ж, візуально оглянули автомобіль. Тепер зараз будемо рухатися у салончик, оглядати, яка ситуація там. Дверка, друзі, відкрита, і це значить те, що ми зараз з вами оглядаємо дверну карту водія. У хорошому, гарному стані, немає ніяких дефектів. Звісно ж, є склопідйомники та електрорегулювання дзеркал заднього виду. Ось такі сидіння. Сидіння також у хорошому доглянутому стані. Є підігрів що сидіння водія, що сидіння переднього пасажира. Також є система Webasto, і це мокре Webasto. Це класно, можна прогрівати автомобіль та виїжджати у дорогу, не шкодячи автомобілеві. Що ж там нижче? Нижче є, звісно ж, коректор фар та вімкнення парктроніків, друзі, на цьому автомобілі. Ось таке кермо, гарне теж збережене кермо з круїзом контролем. Куди ж без нього у цій автівці? Якщо ви хочете займатися якимись перевезеннями і возити вантажі на далеку відстань, це класна функція у цій автівці. А зараз сідаю та запускаю автомобіль для вас. Ми зараз за кермом, показую вам ключик до цього автомобіля. Таких ключиків є два, а також пульт до Webasto. І Webasto є дистанційним. Ну що, запихаємо ключ та запускаємо цей автомобіль, робочий, надійний автомобіль. Ось така приладова панель. Звісно ж, ніяких помилочок немає, обороти не падають, все працює справно, так як і має працювати. Далі мультимедіа. Ось така мультимедіа, проста магнітолка, звісно ж, з радіо, звісно ж, з блютузом. Можна запихати диски або ж під'єднувати флешку, або ж слухати музику через AUX, тому що отут є виходи. Далі на черзі кондиціонер. Ось такий кондиціонер. Не будете ви пріти літом, не будете ви замерзати зимою. Також є блокування дверок, звісно ж, є обігрів лобового скла та вмикання круїз-контролю. Є розетка на 12 вольт, аби ви могли підключати будь-які свої пристрої. Ось такий рычаг коробки передач, 6 вперед, 1 назад. Аварійна кнопочка та підігрів сидіння пасажира. А підігрів сидіння водія ось тут сховано, не знаю вам, чи буде видно. Напевно, не побачите, але є там воно є. Ручник механічний, досить таки. Палка здорова, піднімаєте та автомобіль мертво стоїть на місці і нікуди не котиться. Поглянемо ще на панельку ось так, цілком і повністю багато різноманітних ніж є для того, аби ви могли класти якісь свої документи та будь-що можна класти у ці ніші. Є бардачок, можна щось собі ховати. Ось такий глибоченький бардачок, у якому зараз лежать документи до цієї автівки. Ну що ж, оглянули ми з вами майже все. Не оглянули тільки підстаканники. Є підстаканник для водія, звісно ж, для пасажира. Також там він розміщений. Ну що ж, оглянули тепер все, точно все, друзі. Зараз будемо рухатися до До багажного відділу цього автомобіля. І це є головне у цій автівці. Здоровезна будка у цього автомобіля, майже 3 метри в довжину, 1,6 в ширину та 1,5 у висоту. Багато-багато що сюди влізе, спокійно кінь сюди влізе, навіть не один, а два. Гарний збережений стан, ви тільки зверніть свою увагу на цей стан. Звісно ж, ніяких царапинок, ніяких пошкоджень немає. А якщо вам не буде вистачати місця, є фаркоп, можна причепити причеп та перевозити ще і ще більше вантажу. Також, якщо некомфортно буде вам вантажі грузити з задніх дверок, можна збоку загружати. Звісно ж, комфорт, лише комфорт. Для вас, друзі, також, звісно, все у гарному збереженому стані. Пошкоджень ніяких немає. Є ось такий поріг для того, аби комфортно було залізати у цей автомобіль. Ну що ж, оглянули ми зараз собі і будку. Зараз будемо оглядати підкапотний простір цього монстра, цієї робочої кобилки. Під капотом, друзі, також порядок, все на своєму місці, ніяких потьоків масла немає, всі гвинтики на місцях, корозії немає. Двигун працює справно та тихо. Ще раз повторюсь, корозії ніякої немає, всі гвинтики на місцях. Гарний, гарний технічний стан цього автомобіля. Ось такий, друзі, у нас вийшов огляд на цей автомобіль, на цей Opel Vivaro. Друзі, можете придбати його у нас, у нашій компанії VaSh CaRs. Щодо лакофарбового покриття, друзі, телефонуйте, звертайтесь, можемо надіслати вам відео або ж фото звіт. Друзі, також не забувайте про наші Telegram та Viber канали, у яких ми автомобілі публікуємо у вигляді фотографій. Переходьте, підписуйтесь та точно-точно не пропустите автомобіль своєї мрії. Багато різноманітних автівок є у нас на площадці. Якщо, можливо, ви хочете собі щось придбати не таке, яке є у нас на площадці, ми можемо пригнати, тому що у нас є функція пригону автомобілів під ключ. Оберете собі комплектацію, оберете собі колір, характеристики, та ми для вас приженемо будь-яке авто за вашим запросом. Вартість цього автомобіля буде нижче у коментарях або ж у описі до цього відео. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.